Доброго дня, мене звуть Ірина Савенко, я коуч по здоров'ю. І сьогодні я до себе в гості запросила лікаря-ендокринолога вищої категорії Яковенко Людмилу Михайлівну. І ми з нею розберемо тему зайвої ваги і чи потрібно з нею боротись. Добрий день, Людмила Михайлівна.
Добрий день, Ірина.
Скажіть, будь ласка, сьогодні я бачу таку тенденцію, що дуже багато людей мають зайву вагу, і особливо дітки. І дуже багато питань, да, що з цим робити, чи потрібно щось робити, якщо вже дитинка має великий живіт, зайву вагу, навіть в віці там 5-7 років. Як це впливає на стан всього організму?
Так, Ірина, це справді на сьогоднішній день дуже велика проблема, особливо з дітьми. Тому що змінилося харчування, змінилася фізична нагрузка. Також діти дуже багато часу проводять за гаджетами. Тому оця тенденція до прибавки ваги, справді вона просліджується, і дуже важливо пам'ятати про те, що це небезпечне явище, і треба обов'язково коригувати оцей стан і допомагати попереджувати, по-перше, таку можливість виникнення різних захворювань.
Якщо це дитина, я розумію, що нема чарівної пігулки, яку можна випити і зайва вага піде. Які дії ви би порадили матусям, у яких вже дітки з зайвою вагою?
Так, пігулок точно немає, вони ні до чого не приводять, навіть є такі пігулки, але вони небезпечні, бо мають дуже побічних багато ефектів. Тому матусям пораджу обов'язково змінюйте режим харчування дітей. Не пускайте їх до школи, в садочок то можна, звичайно, бо там годують дітей зранку, а до школи не пускайте дітей голодними. Обов'язково 3-4 рази дитина повинна приймати їжу. В школу давайте їм фрукти, кусочок м'яска можна, якщо немає харчування в школі. Це дуже важливо. Пам'ятайте про те, що між прийомами їжі нічого діти ваші не повинні з'їдати. І пам'ятайте також про те, що всякі солодощі, якими ви балуєте своїх дітей кожного дня, це небезпечно. Потім зарядку робіть самі, подавайте приклад своїм дітям, що треба робити зарядку, ходіть гулять з ними ввечері перед тим, як лягати спати, обов'язково прогулку здійснюйте і слідкуйте за режимом роботи в гаджетах. Планшети, телефони. Контролюйте час, коли ваші діти там працюють. Оці прості речі дадуть можливість попереджувати прибавку ваги. І також сон. Пам'ятайте про те, що дітей треба Ложити спати не пізніше 10 години. І це також впливає на те, що гормони діють. Ті гормони, які достають жир із жирових відкладень, вони там здійснюються за допомогою спеціального гормону. Ось такі прості речі дадуть можливість попереджувати оті хвороби, які виникають за рахунок надлишкового жиру в організмі.
А скажіть, будь ласка, чи потрібно дітям пити воду і чи впливає питний режим на зайву вагу?
Про воду зараз дуже багато говорять. Колись ми взагалі не говорили про воду. Я навчалась в інституті, нам нічого не говорили про цю воду. На сьогоднішній день, ви подивіться в магазинах, стільки всяких видів вод продається. Люди ставлять фільтри вдома, тому що розуміють, що вода небезпечна. Та вода, яка біжить із крану, дуже небезпечна. Тому я хочу вам сказати про те, що вода повинна бути правильною, біологічно доступною. Тільки така вода, вона корисна, вона не буде напрягати наш організм і не доставати оті резерви лужних металів в нашому організмі, бо ми ходяча таблиця Менделєєва, і кальцій, натрій, магній, калій, які здійснює оцю, робить воду такою, як потрібно, вони є у нас в організмі. І про те, яка вода, яку воду і кількість води, це написано в підручнику анатомії за 9 клас.
Зараз ще хочу задати питання, як позбавитися зайвої ваги дорослим людям, жінкам і чоловікам, і в чому є небезпека уже у дорослому віці надлишок жирової тканини?
Ірина, ви звертали увагу на те, що іде мама, тато і дітки, і всі вони мають надлишкову вагу. І це правда, тому що ті правила, які існують в домі, той режим харчування, ті продукти, які вживають люди, все ж залежить від матусі, яка готує, яка подає, яка слідкує за режимом харчування. Тому пораджу в сім'ї вводити оцей режим харчування. Колись було так, що сідали сім'я одночасно снідати, обідати і вечеряти. На сьогоднішній день життя таке швидкоплинне і настільки воно розділило всю сім'ю, у кожного є свої задачі, що цей режим трохи порушується. Але слідкувати треба це і починати обов'язково з режиму харчування і з їжі. Пам'ятайте про те, що їжа повинна бути корисна, вона не повинна мати дуже багато жирів, вона повинна мати достатню кількість овочів, білку, вітамінів. Все це повинно бути в раціоні харчування. Тому режим, їжа, кількість їжі обов'язково для того, щоб контролювати свою вагу.
Скажіть, будь ласка, а тільки продукти харчування і режим харчування є причиною зайвої ваги, чи є і інші проблеми, які маскуються саме під зайву вагу?
Ну, по-перше, їжа на сьогоднішній день ні для кого це не секрет, що вона дефіцитна. Абсолютно є дослідження, і це можна поцікавитися цим, у кого буде таке питання, що їжа не має всіх тих компонентів, які потрібні для того, щоб побудувати наш організм, всі клітинки і органи наші. Тому ви звернули увагу на те, що люди п'ють дієтичні добавки. Це концентровані, безпечні, дуже результативні компоненти, які доповнюють нашу і коректують нашу фізичну їжу. Тому момент води важливий, правильно і біологічно доступний, а також корекція фізичного харчування для того, щоб справитись з тими дефіцитами, які виникають внаслідок такої дефіцитної їжі. І є тільки дві причини, які приводять і до надлишкової ваги, і потім до інсулінорезистентності, і потім підвищення артеріального тиску. Все це пов'язано з тим, що організм накопичує токсичні речовини, бо клітина, кожна клітина – то фабрика, вона виробляє якийсь певний продукт, виконує якусь певну роботу, і в результаті цього утворюються оці токсичні речовини. І їх треба виводити. І це буде робити наша кров, яка розведена, яка отримала цю правильну біологічно доступну воду. І вона тоді доставить ці поживні речовини в клітину, ті, які ми додамо до фізичного харчування. Ось такі рекомендації: не боятися того, бо люди бояться, кажуть, БАДи – це погано, це може привести до якихось наслідків. І це, я вам повинна сказати, що це є в цьому таке правильне розуміння. Чому? Тому що коли організм недополучає воду, правильно біологічно доступну, то в організмі створюється кисле середовище. І це кисле середовище, воно до себе притягує той паралельний світ, який живе кругом нас. Він прийшов раніше нас, він є, він буде. І оцей паралельний світ у вигляді бактерій, вірусів, грибів, глистів, найпростіших, він селиться в наш організм і з'їдає оті поживні речовини, оті дієтичні добавки, які дуже корисні, бо цей паралельний світ, він їсть тільки натуральну їжу. Людина може з'їдати і синтетичну, і ти йому дав, і він повинен переробити все це. А ці поживні речовини, вони корисні, вони натуральні, вони не шкодять.
І бактеріям в тому числі, у цьому паралельному світі, вони розмножаються і збільшують оту токсичну нагрузку. Тому оці правила, які треба виконувати, правила внутрішньої гігієни, вони дадуть можливість людині справлятися із тою надлишковою вагою, яка як захисна реакція організму. Надлишок ваги, жирова тканина – це захист організму від тих токсинів, які можуть накопичуватися в організмі.
Я ще чула і дуже багато вивчала те, що якщо людина не допиває воду, то тоді організм цю воду починає, ту невелику кількість, яку він п'є, накопичує. І оці отьоки, оцей надлишок рідини в тканинах і є дефіцит води по вживанню. Чи це правда, чи це ні?
Так, це правда. Клітина, вона тестує абсолютно все, що нас поступає в наш організм. Вона має спеціальні рецептори, це такі замочні скважини. І коли вода приходить, не маючи тих параметрів, які клітина хоче, вона виставляє правила, вона виставляє ті показники, які повинні бути у цієї води. Якщо вода навіть фільтрована, чи та вода, яку ми купили, вона не потрапляє в організм, вона скоплюється в міжклітинному просторі і викликає набряки. Чому кардіологи кажуть людям, які страждають серцево-судинними захворюваннями, не пийте воду? Не пийте воду, тому що, правда, вона буде там накопичуватися, збільшуються набряки, і організм тоді не може доставити енергію в клітину, ту глюкозу, яка поступає в організм. І тоді що організм робить? Починає накопичувати жир як енергетичний матеріал, як захист від токсинів з однієї сторони, а з другої сторони треба рухатися, треба виконувати роботу, треба думати. І все це приводить до того, що організм захищається надлишковою вагою.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, треба пити біодоступну воду і в певній кількості, і пити її невеликими об'ємами для того, щоб організм не виставляв захист і не відправляв іншу воду, яка має інші показники, в міжклітинний простір. І треба ретельно стежити за харчуванням і за паралельним світом, тому що якщо ми не доїдаємо по білкам, то ми набираємо по жирам.
По жирам однозначно, однозначно кількість води, яку потрібно випивати, і знову наголошую на правильній біологічно доступній воді, мінімальна кількість 30 мл на кілограм маси тіла. Це важливо. І оці правила треба виконувати, і тоді організм не захищається таким чином, він не накопичує цей жир.
От.
А скажіть, будь ласка, ще є такі, ну я теж дуже багато зустрічаю, що люди не можуть скинути зайву вагу, тому що в них є гормональний розлад, і саме проблеми з щитовидною залозою можуть визивати зайву вагу. Як це пов'язано?
Це однозначно, тому що коли людина порушує, ну, в неї порушується режим харчування, їжа не така, як потрібно для організму, ті, які правила організм пред'являє до людини. Якщо людина знаходиться в стресі, то порушується гормональний статус, виділяється велика кількість кортизолу, яка блокує, по-перше, кишечник, у нас там серотонін виробляється, роботу щитовидної залози. І тому, коли ви дієти соблюдаєте, ходите до спортивного залу і там тренуєтесь дуже багато разів на тиждень, і це не дає вам результату, треба задуматись над тим, чи немає проблеми гормональної. Гормони – це отакі активачі нашого балансу, обміну речовин, і це зрушення приводить до того, що накопичується жир. Потрібно, перш за все, обов'язково мати оці дані про те, чи не порушені оці залози, в першу чергу щитовидна залоза. Бо на сьогоднішній день проблема з щитовидною залозою дуже велика. І все ж таки, знову ж таки, це наслідок того, що організм не доставляє щитовидній залозі поживні речовини швидко, да, і не виводить токсичні продукти із тієї щитовидної залози. Вона дуже така терпляча і дуже не проявляє довгий час симптоми, а потім, уже коли все це накопичилось, ось тобі виставляють уже діагноз. Тому оці всі прості речі і дослідження такі прості, які говорять, як працює щитовидна залоза, є чек-лист по тому, які дослідження треба провести для того, щоб знати таку вихідну позицію організму для того, щоб коректувати той свій стан і мати гарний вигляд, вагу гарну, це дуже важливо.
А ще таке є питання, дуже часто задають, що от кажуть, що завжди був гарний метаболізм, а як почався оцей період 45+, то в харчуванні вроді нічого не змінювалось, в режимі дня нічого не змінювалось, але і від води людина починає набирати вагу. З чим це пов'язано, якщо вроді як і харчування, і фізична активність, але 45+ і все, вже ти не можеш так легко скинути зайву вагу.
Так, це справді, бо є періоди життя у людини, да, І 45 плюс то вже перестройка йде гормональна, дуже така глибока, вона фізіологічна. Не треба вважати, що ми період менопаузи, клімактеричний період, це якась хвороба. Ні, абсолютно. Але це перестройка. І треба обов'язково коректувати. Є методики, які дадуть можливість вам з цим розібратися, але пам'ятайте, що тут треба трошки і режим харчування, і кількість їжі, і ту фізичну нагрузку, і психоемоціональні нагрузки треба коректувати. Є можливість.
Добре, дякую. Тоді я хочу підвести підсумок, що зайва вага – це не є причина, а наслідок, і що у будь-якої причини зміни нашого самопочуття є дві основні складові – це токсичне навантаження і дефіцит, що потрібно починати з харчування, режиму харчування, кількості харчування, питний режим, а також треба робити профілактичні програми, щоб нашому тілі не було конкурентів, які поїдають ті корисні речовини, які нам потрібні. Тому що якщо організм не добирає по харчуванню, він починає продуцирувати жир для того, щоб було з чого брати енергію. І тому, якщо ви хочете з цим розібратися або вам потрібна допомога, ми запускаємо постійно діючий марафон «Красиве тіло», де за 7 днів ви можете змінити свої харчові звички, отримати покроковий план харчування на завтрак, обід і вечерю, все розписано. І також ви можете отримати підтримку від лікаря-ендокринолога, які треба здати аналізи для того, щоб перевірити, чи нема цього збою, і разом з зміною харчування коректувати цей стан. І ваше самопочуття, воно буде вам дуже вдячно гарною фігурою, гарним настроєм і гарною шкірою. Тому звертайтесь, пишіть в коментарях, і ми вам допоможемо.